Ярослав Мудрий, Олександр Олесь. Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престола Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйновано було, бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад, і небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, чехи, угри всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ Царгородом другим став, як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці, князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці, і допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. Час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина пінились в чарках, співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад Сяном Ярославль свій збудував, та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз.
Та з Редедею Касоським Ярославів брат Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав. Наш співець Боян Великий, найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте, маю заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе. А незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.